Ну, вважаю легітимною. Яких я в неї дій? Даже не знаю, що відповісти на це запитання, але те, що вона є легітимна, це точно.
На чим ви, ну, чому легітимна? У нас начебто е, не було у нас і законного процесу.
Ну, пройшла революція. Я думаю, що завдяки цьому вона й стала легітимна. Але чому революція? Тому що бивша влада вела себе не так, як положено, не так, як, не так, як людям це треба. Я думаю, що вона не думала про людей. І навіть дивилася я сьогодні відеозвернення нашого президента, екс-президента. Ну, та те, що він сказав, це дуже страшно. Він взагалі сказав, що українська, е, українці, українські військові стоять під флагами неофашистів. Ну, це якийсь був бред.
А й все-таки яких ви дій, ну, на- найперше, чого чекаєте
Я чекаю від кого? Від влади?
від влади?
Ну, навірно, примирення. Я чита-, чекаю, я чекаю все-таки, щоб вони домовилися про виведення військ з території України. Я думаю, що вони повинні це домовитися.
Треба нові вибори, і щоб прийшли нові люди до цього. А так, власть, вона та сама і осталася, що тільки помінялися, ті в опозиції були, а ті, ну, а я думаю, що так.
Ну, я даже не знаю сказать правильно. Може, і вважаю легітимною. Очікуємо, коне- очікуємо нормальних перемен, які будуть улучшення жизни, качества жизни для народу, а не тільки для властимущих.
Наприклад,
Например, щоб була робота, щоб була стабільна зарплата, достойні пенсії, щоб можна було жити, а не виживати.
а достойна пенсія — це які розміри?
Ну, та хоча б дві тисячі мінімально. Ну, і щоб не було так, що у депутатів п'ятдесят там тисяч чи тридцять, а у нас по тисячі. Вот это неправильно.
М, Влада є влада, а дії які. Щоб вони працювали, як е, полагається, і все. Це саме головне, щоб вони.
А як полагається?
Ну, щоб гроші не так, як е, при бившій владі розкрадали, як той е, на золото, так би сказати, какав. А робили все, як полагається. Ремонт дорог, значить ремонт дорог. Е, Виплати соцсфері, значить виплати соцсфері. І все.
Конечно, я вважаю ее настоящей. И я жду от нее то, то, что она будет порядочной, что она будет действительно свою власть применять на благо народу. Я ожидаю от нее того, что она будет искренней, и доброй. Ну и, конечно, я как верующий человек хочу сказать, что мы сегодня молимся за эту власть, потому что я понимаю, что в это время им очень трудно, на них лежит очень большая ответственность. И те решения, которые они принимают. Я бы никогда не хотела оказаться на место Турчинова в такое время трудное для страны. Я уважаю его за то, что он на сегодняшний день пытается мирным путем это все решить. Потому что если бы он не любил свой народ, я думаю, он бы уже давно начал действовать по-другому.
Вважаю, що легітимно. Вважаю, що згодом для народу щось зроблять. Позитивне маю на увазі. Ну, все покаже час. Ну, щось хотілося вірити, що це буде добре все.
А позитивне для народу це що?
Як вам сказати, стабільність пенсії, зарплати, робочі місця. Щоб ти завтра проснувся і все було стабільно. Не було так, що знаєш, що завтра буде робитися. Ну, це в цьому є.
А легітимною вважаєте, м, ну, прив- привід для цього це який?
Ну, все-таки легітимність, тобто дійсна влада, да?
Угу.
Ну, я так думаю, люди всі ж, яких обрали е, народ, вони всі ж там, це ж нема там таких лівих якихось, правильно?
Угу. Угу. Да, да, дійсно, дійсно. Угу.
От і все.
В країні абсолютно вважаємо легітимною і маємо надію, що влада наведе порядок, поставить своїх е, людей, які будуть працювати на е, народ, на краще майбутнє нашої країни, і ми їм довіряємо.
А в чому воно краще майбутнє?
Ну, для того, щоб соціальний рівень розвитку е, вище став, да? Е, захисту населення, відкриття нових робочих місць, а також можливість отримання нового житла. У мене це на зараз <laughs> відсутнє, тому я чекаю від цього, цього від влади нової.